Займався історичним фехтуванням у школі, і звідти пішло Ксард. Це був такий персонаж в ігрі. Темний маг, а я частіше за все їздив за мага чи за лучника, і прилипло, так і досі йде.
Скільки хвилин можна витримати в цьому лицарському?
Десь так же, як і в броні.
Ага.
Приблизно стільки ж і важить, десь тридцять шість кілограм повний обладунок.
Супер. І ти захопився цими своїми лицарськими історіями з дитинства?
Ну, не зовсім з дитинства, а після перегляду «Володаря перснів» ми компанією вдарилися в цей напрямок і, да.
Толкіністи тоді це називалося. Ага.
От. І трошки мене так частково зачепило, а знайомі займаються досі.
То в тебе нема такого, що ти сидиш з дроном і думаєш, дайте мені рапіру, я їх щас...
Ні-ні-ні, я краще з луком чи з арбалетом, можна на, на дрона його якраз. <laughs>
Слухай, ну виходить, що дрон – це сучасний лук, просто в нього краще наведення.
Да. <laughs> І літає далі.
Супер. Е, окей, минулий раз ми з тобою зустрічалися на позиціях.
Так.
Е, зараз ти на відпочинку,
Ну, на відновлення.
на відновленні. Скажи, будь ласка, як ти розважаєшся? Як, чи скучаєш ти за... Е...
<laughs> Ну, є свої мінуси, так, є бажання повернутися назад, але зараз трошки немає такої можливості, але продовжую тренуватися, літаю на симуляторі. Тут іноді граємо в футбол, волейбол, баскетбол буває. Знайомі проходили в, тут службу і порадили мені долучитися, спробувати себе тут.
Окей, скажи мені, будь ласка, який ти дронщик? Елегантний, жорсткий, гонщик?
<laughs> По-різному буває. Іноді хочеться зробити все швидко, але ти долітаєш до цілі і розумієш, що швидко в тебе не вийде, і треба дуже акуратно і повільно це зробити. І не завжди це є можливість так зайти. Це доволі складно.
А іноді?
А іноді на повній швидкості, щоб встигнути допомогти нашим, нашим побратимам. Стрілецький бій – це дуже страшно. Навіть якщо ти дивишся на це з дрона, це доволі таки страшно.
Е, завжди бачу на твоєму обличчі посмішку. Скажи, будь ласка, почуття гумору і взагалі гумор допомагає на війні?
Так, без гумору можна з'їхати трошки з глузду.
Він в основному чорний, чи це побутовий гумор?
По-різному, хто який любить. <laughs>
Можливо, ти згадаєш якийсь комічний випадок.
Коли ми їхали з позицій, в нас пробило колесо, ми ледве не перевернулися, все добре евакувалося, і на наступний день їхав наш екіпаж, який займався еваком, проїжджав це місце, і побратим каже: дивіться, тут танк розвертався. Це стопудово був танк. Ми сидимо рядом, ну, поруч з ним, кажемо, це був не танк, то були ми. Він: ні, це танк. Ми кажемо, ні, це ми. Не може бути.
З тих пір ваш екіпаж називається «Танк».
Ні. <laughs> Так все і залишилося по позивному командиру екіпажа «Панда», так поки і зветься.
Слухай, ну зараз нас дивляться, я думаю, немало хлопців, які е, мають абсолютний нуль досвіду, вони тільки із е, каналів в Телеграмі бачили, як працюють на дронах. Е, що ти їм порадиш? Чи варто йти е, десь навчитися, донавчитися до мобілізації на якихось курсах, чи можна йти прямо з нуля і у досвідчених товаришів отримувати досвід?
Ну, зайвим це точно не буде, навчитися заздалегідь, це завжди є плюс. Але ну, все одно треба буде далі перевчатися, добувати нових навичок, і в цьому допоможуть побратими, і від цього нікуди не дітися. Не дітися. І треба завжди практика, практика, практика.
А які твої навички з цивільного життя допомогли тобі на війні?
Мабуть, тільки те, що я колись займався е- кіберспортом, і це, мабуть, трошки зіграло якось. А більш навичок з цивільного життя ніякі не допомогли.
Окей, тобто, шановні хлопці, зараз в Стімі сто відсотків знижка на...
<laughs> На ліфтов.
на... Так. Тому, тому залітайте в чотириста двадцятий батальйон. Скільки ти часу витратив на те, щоб відчути себе майстром?
Насправді не вважаю себе майстром досі, але щоб почати літати, ну, десь місяць для опанування F P V, а краще два. Достатньо. Mavic швидше. Mavic можна ос-, навчитися літати, ну, тижня за два. Це впевнено літати на дальню дистанцію і повертатися назад, не боятися загубити дрона. Ну, там доволі складніше. Ти, тобі треба не спалитися, коли ти вилітаєш, робити все обережно, швидко.
А на полігоні ти можеш ходити розслаблено, і в тебе нічого не, ніде не гупає, не прилітає. Є час зробити все спокійно, щоб потім ти міг це е, робити на автоматі вже будь-де.
Е, Якщо б тебе зараз слухали всі розробники дронів світу, який би ти дрон у них попросив, що тобі не вистачає?
Що не вистачає? Щоб можна було відправити саме рій дронів. Це ще не доработано, але, думаю, це буде зроблено і це буде прям потужно.
Супер. Замінити арт-удар дроном. Зап- Скажи, будь ласка, кого би ти хотів бачити поруч з собою? Запроси до нас в батальйон саме тих.
Ха. Це складно. Бо всі люди різні, і до всіх треба звикати, і є до кожного різний підхід, і кожен є сильний в чомусь, в чомусь слабіший, і складно вибрати, кого саме е, запросити. Але це, скоріше, має бути впевнена в собі, впевнена в собі людина, яка готова розвиватися і вчитися, бо це треба робити. Без навчань і розвитку не буде нічого. Запрошуємо всіх мотивованих хлопців і дівчат приєднатися до нас і йти до перемоги разом.